Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Так, наша Верховна Рада подумала, вирішила, що діти повинні розплачуватись за борги батьків. Знаєте, якось так навіть, ну, наша Верховна Рада, напевно, працює там, як по Біблії, да, що гріхи батьків переходять на дітей, а тут то саме тільки з грішми. І навіть за померлих родичів мають розплачуватись їхні наступні покоління. А якщо борги великі, то, напевно, декілька наступних поколінь. Представляєш, ти народився, а ти вже должен. У нас в Україні, в принципі, так відбувається, але це ще більш глобальніше. Законопроект номер одинадцять двісті двадцять від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, тобто бачимо зовсім свіжесенький, переданий на розгляд до Верховної Ради, переданий Олександра Лукашева, Олександра чи Лукашева, партія «Відновлення України», це колишня О П З Ж. Тож, що за законопроект і що він передбачає? Він передбачає те, що е, якщо в померлого родича є якісь заборгованості перед кредиторами, чи, ну, чи перед ще кимось, тобто є якийсь борг офіційний, то е, діти не можуть вступити в спадщину. Крім того, це ще квіточки, да? Ну, листочки, а квіточки те, що, чи то вже навіть ягодки, що також не можуть відмовитись від спадщини, поки не погасять борг. Тобто гасити треба сто відсотків, іначе воно буде висіти, і відмовитись не можеш, і вступити не можеш, і нічого зробити не можеш. Тільки будь добр, розраховуйся. Знаєте, є така процедура, коли батьки відмовляються від дітей. А це, напевно, буде обратна процедура, коли діти будуть масово відмовлятися від своїх батьків, бо там тих десь не закрита кредитка. Е- Законопроект, я на нього залишу посилання в описі до відео. Ну, Як на мене, якийсь, ну, трішки нелогічний, тому що дуже багато різних ситуацій, коли їм то взагалі не потрібно, коли не потрібно ні той спадщини, нічого там може бути тої спадщини, якийсь старенький розвалюючийся сарай, а проблем буде набагато більше. Але хочуть максимально вибити гроші, да, щоб е, хтось брав на себе якісь фінансові зобов'язання і все. Я розумію, коли ситуація, коли хтось хоче вступити в спадок, так, але на той спадок накладений арешт, бо є борг. І ти вже собі дивишся, який борг, чи потрібен тобі той спадок, чи ні, що яка там сума, який арешт, і вирішуєш для себе. А тут, що навіть не можеш відмовитись, ну, якийсь трішки нонсенс. Тобто сто відсотків маєш заплатити, хоч ти того чи ні. А який там борг, може там будуть якісь мільйонні суми і спадку на декілька тисяч. То вже інша ситуація. Тому активно спостерігаємо, як воно все прийметься, вам розповідаю, як завжди, розбираємося на Народній Думці. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.